Готуємо тарганятину з книги рецептів Гаррі Поттера. Так як скоро Хеллоуін, ці цукерки здивують своєю оригінальністю і смаком. Вони дуже смачні, я вже їх два рази готувала. Для цього нам потрібен фінік, я його легенько розрізала та дістала кісточки. В ідеалі горіх пекан або волоський, арахісова паста в мене солена та чорний шоколад. Кожен фінік начиняємо арахісовою пастою, шоколад розтопіть на водяній бані. Після того, як начинили всі фініки, беремо шоколад і за допомогою зубочистки, мені так зручно, вмокуємо кожен фінік у шоколад і злегка струшуємо зайвий. Викладаємо на дошку, застелену пергаментом. Одразу, поки шоколад не застиг, даємо горіх і ставимо в холодильник чи в морозиловку. Ось такі вони виходять. У мене вийшло десять штук, якщо постаратись, може вийти дванадцять. Нам вони дуже сподобались, буду готувати їх ще не один раз. Відмічайте мене!